Перебування в любові Божій – це найвище, що може бути. Вони не пізнали цього. Куди там брати хрест? І за кимось там іти? Треба спочатку впізнати в тому, хто к тебе кличе, найвищу з можливих цінностей Бога, який є любов. Його ми пізнаємо не скільки розумом, скільки життям. Одна мудра людина сказала: істину не можна взяти логікою, її можна пізнати тільки через життя. Спробуємо так прощати, як вчив Христос. Спробуємо так любити милосердно, як Він вчив. Спробуємо взяти хрест. Не страшно це брати хрест, бо все одно помремо. Чого боятися? Страшно бути не разом з Богом. Спробуємо взяти хрест. І тоді ми пізнаємо, що є істина, що є шлях, що є життя.